Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми на своєму господарстві. Я вже повичищав, попідстілював, кинув їм паличок. Вже буряк з'їли, кинув палички. Ну, палички то вони, звичайно, їдять хорошо. Аж б'ються за них. Мальвінка наша скоро вже буде родити. Десь я розраховую на середу, четверг. Ну, будемо бачити, можливо, і раніше. Що я хотів сьогодні так розказати, поговорити. Вже рік, мабуть, і більше, взагалі немає ціни на живу вагу свиней. Якщо взяти, що я в жовтні 22-го року продавав живою вагою по 90 гривень кілограм, то зараз по 50 гривень це ще дуже хороша ціна. Це я кажу про наш регіон, це у Вінницькій області 50 гривень кілограм живої ваги. І це ще не ще потрібно ставати на чергу, щоб приїхали до тебе, забрали. Але подивившись по минулому році, я в грудні місяці перед Різдвом пробував різати і продавати м'ясом. Звичайно, виходить набагато вигідніше продавати м'ясо. Але я ще хочу попробувати зайнятися переробкою. Переробкою, а саме хочу попробувати коптити і продавати вже готовою продукцію. Тому що це завжди, щоб продавати сировиною, воно дешевше. Продавати вже готовою продукцію, воно набагато вигідніше. Багато передивився відомих блогерів, Шелудька, Бруса, ну і так далі. Як вони переробляють, як вони також розпочинали. І як говорить Сергій Шелудько, що Саме вигідніше це переробляти і продавати вже готовою продукцією. Звичайно, можна також і м'ясом, також вигідніше, чим живою вагою. Так як я казав, як я в 22-му році я продав свиню, була 180 кілограм, я взяв 17 тисяч, ну це так приблизно плюс-мінус, це я, ну не менше 17 тисяч, то цього року по 50 гривень це вийде тисяч 7. Ну, не 7, трошки більше, але ну я так приблизно кажу, що набагато, набагато впала ціна. І тому я вирішив попробувати ще такий цей бізнес свій по переробці. І також, передивившись багато відео, багато виробників по коптильнях, таким методом я хочу переробляти, коптити м'ясо, ковбаси. І тому передивився багато відео і зупинив свій вибір. Є така компанія КУРКУЛІ, яка знаходиться в нашому регіоні, а саме в місті Вінниця. Це саме ближче до мене зі всіх виробників, яких я передивлявся. І вирішив придбати в цій компанії коптильню. Саме перше, що мені сподобалося, відношення до людей. Як завжди, я оцінюю це по перші критеріям, це відношення до людей, відношення до клієнта. Який би там не був бренд відомий чи невідомий, якщо мені не подобається ставлення до мене, ставлення до клієнта, до людей, я не зроблю вибір в користь того бренда, тому що відношення до людей для мене це в пріоритеті і головне. Я знайшов <clears throat> цю компанію в інтернеті, подав запит, до мене зателефонувала менеджер Мирослава. Привітна, приємна дівчина. Мені все розповіла, всі умови, всі, ну як би сказати, модельні ряди, все, що мене цікавило, все вона мені розповіла. І також, що не мало важливо, що якщо, скажімо так, вже не вистачає грошей, в них є такий варіант оплати, як оплата частинами, це також немало важливо. Але все одно я захотів подивитися на їхню продукцію. І так виходить, що в мене в будний день немає часу.
Я запитав, чи можливо це на вихідні. Мирослава сказала, що це взагалі без проблем. Ми домовились на суботу. Зізвонилися, приїхав я в місто Вінницю. Мені дали номер телефона працівника, який мене мав зустріти. Ми з ним зустрілися. Також дуже привітлива, приємна людина, Віталій. Якщо Віталій буде дивитися це відео, дякую вам, що захистили мене від собачок, і великий привіт вам. Мене зустрів Віталій, ми пройшли на виробництво, він мені також, ну, як працівник, він компетентний в своїй справі, він мене проконсультував, розказав, показав продукцію. Ну, все, що мене цікавило, все мені розказали і показали. Тому мені так і сподобалася ця компанія, що сам перед за те, за відношення до людей. Не можу нічого ще поки що сказати за їхню продукцію. По консультації, по вигляду все супер. Ну, я бачив, подивився, що там, як, які матеріали, як вона зроблена, це все супер. Але вже більш детально я розкажу, коли я вже придбаю цю коптильню, коли я нею буду працювати. Але поки що я рекомендую цю компанію, цього виробника коптилень. Кому цікаво, я залишу в описі контактні дані, посилання на їхній сайт. Кого цікавить, дивіться, телефонуйте і купляйте. Вже коли я придбаю цю коптильню, коли я вже буду робити, як би сказати, працювати на ній, буду коптити, тоді я вже буду знімати більше відео і більше зможу розказати. Але поки що в мене сьогодні, як би сказати, такі приємні враження, приємні емоції, тому що коли я вже подивився їхню продукцію на виробництві, я вже пішов, їхав, знову менеджер Мирослава знову зателефонувала до мене, але не було як розмовляти, тому що я був в маршрутці. І вона сказала, я зателефоную вам завтра. Сьогодні, ну це майже хвилин 10-15 назад, вона знову до мене зателефонувала. Ми з нею поспілкувалися. Вона, ну, розпитала, як сподобалося, не сподобалося, коли будемо брати. Коротше, дуже я вражений відношенням саме до людей. Тому рекомендую.
А коли вже я буду працювати на ній, тоді вже буду також показувати, розказувати, і тоді будемо бачити вже, які є плюси, які є мінуси, якщо вони будуть. Ну, я надію, що їх не буде, тому що, як я й кажу, що я був на виробництві і бачив матеріали, з яких виготовляються, і самі вже готові коптильні. Ну і мені сподобалось, так виготовляється все надійно, непогано. Тому будемо надіятися, що буде все нормально. Нижче в описі я залишу контакти. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.